Вітаю вас, дорога церква, любі брати та сестри. Перед нашою спільною молитвою я хотів би спільно із вами прочитати текст, який знаходиться у першому посланні до Солунян, у п'ятому розділі, шістнадцятим, сімнадцятим та вісімнадцятим текстами. І ось апостол Павло до нас сьогодні говорить наступне. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Я думаю, що цей текст, він відомий для кожного із нас, і ми, напевно, чули вже не одну проповідь на те, як потрібно радіти, як потрібно завжди молитися і як потрібно складати подяку за все. Але в цьому біблійному тексті, який я прочитав, хоча є три, три різних твердження і заохочення апостола Павла, але там є дещо спільне, тому що ці біблійні тексти, вони скоріше говорять про стан людського серця. Чи завжди е, радіти легко? Ні, будемо відверті, радіти в наш час, ой, дуже непросто. Якщо і є радість, то вона така швидкоплинна, вона недовга, завжди радіти. Про що апостол Павло говорить у цьому тексті? Без перестанку моліться, і е, також тут навряд чи ми зможемо постійно молитися двадцять чотири години на добу. Тут про дещо більше, рівно як і подяку складати за все. Зараз не просто складати подяку в той час, в який ми живемо, то про що ж апостол Павло говорить у цьому тексті? Він говорить про стан нашого серця. Він говорить про те, які б обставини не були, завжди радійте. Це не означає, що має бути посмішка на обличчі, а він говорить про піднесене дух в серці людини. Він говорить про те, щоб ми тішилися не цими земними речами, від яких ми можемо отримувати радість, а від думки, усвідомлення того, що ми викуплені дорогою ціною і ми цінність для Бога, і в нас є небо. Радійте цією думкою постійно, завжди. Подібно і без перестанку молитися. Тут скоріше сказано про стан людського серця, це молитовне серце. Якщо в першому випадку, в першому тексті завжди радійте, це про наш внутрішній дух, то у цьому випадку про нашу постійну молитву. Серце молитовне, серце, яке готове в любу хвилину молитися до Бога.
І подяку складайте за все. Це не простий текст, він настільки зрозумілий, настільки легкий, але разом із тим настільки глибокий, тому що, як я вже сказав, не так багато речей у сьогоднішній день, за які ми можемо дякувати Богові. Вони є, їх справді достатньо, але сьогодні подяка, вона, вона непроста. Як дякувати тим, хто понесли втрати, хто мають переживання, хто змушені були переселитися в інші частини нашої країни або світу, як е, жити тим і дякувати тим, які, е, які отримали чоловіків або дітей покаліченими. Подяку складайте за все. Тут радше про серце людини, про серце людини, яка приймає від Бога все і яка готова для нього сказати дякую за будь-яку обставину. Признаюся вам, що раніше, коли я ще був молодим християнином, мені видавалися доволі тривіальними молитви, як правило, старших людей, про вигляді подяки за, за сонце, за дощ, за якісь інші дуже прості речі. Але з плином часу і християнського життя я бачу, що у цих надто простих молитвах є глибина. Тому що ми дякуємо не тільки за сонце, за дощ, за інші речі, а це виявляє стан людського серця, яке, яке вдячне перед Богом. Тому в сьогоднішній день я хотів би перед нашою молитвою ще раз попросити вас, себе особисто, передивитися своє особисте серце, що знаходиться в ньому, яке воно, чи в ньому є бадьорий дух, чи в ньому є молитовний стан, чи в моєму серці міститься живе подяка. Насправді нам є за що дякувати Богові і за сьогоднішній недільний день, і за сьогоднішнє зібрання, і подякувати, що ми можемо знаходитися в наших домівках. Так, я думаю, багатьом сьогодні буде непросто подякувати за все, що є в їхньому житті. Але для цього є ми, церква, для того, щоб тим, кому важко дякувати, підтримати їх, нести їх на руках молитви, виявити їм свою підтримку. В цьому і буде проявлятися наше вдячне серце для Бога і за Його допомогу, за Його поміч, яку Він дає для нас у сьогоднішній день. Тому нехай Бог благословить нас таким вдячним, щирим, простим, молитовним і бадьорим духом у нашому серці. Амінь.